До іспанської Валенсії завітали бійці тринадцятої бригади «Хартія» Національної гвардії України. Наші воїни привезли документальну стрічку «Рух почався». Фільм розповідає про п'ятимісячну наступальну операцію на Харківщині, у результаті якої звільнили території площею понад два мільйони квадратних метрів. Українські захисники також взяли участь у акціях та мітингах на підтримку України. Спілкувалися з іноземцями, журналістами та іспанськими військовими. Більше подробиць Halyna Fedorchenko розповість.
Мітинг українців у Валенції. Ходу очолили важливі гості з України – бійці тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія».
Ми вигукували е, слогани іспанською про Україну, ми були з прапорами, ми були в вишиванках. І, відповідно, були моменти е, протягом всієї ходи, коли нас зустрічали оплесками. Я дякую українцям е, в Іспанії, які підтримують тему е, України і поширюють її через різні способи, зокрема м'яку силу.
Після акції учасники попрямували у кінозал. Наші захисники привезли для громади документальний фільм «Рух почався». Стрічка показує хроніку перших днів наступальної операції, в результаті якої звільнили значну частину Харківщини.
Цей фільм знімали наші військові і служби, які працюють в нашій бригаді. І в ньому знімалися, зрозуміло, що військові. Це не просто зйомки, це, це реальні кадри з бойових дій. Тому, на жаль, акторами стали ті люди, які не повинні були бути акторами.
Багато виїхало з початку повномасштабки, багато виїхало ще, ще раніше. І м- уявлення не тільки про якийсь загальний стан війська, а ще й взагалі про бойову роботу немає. І, власне, можливість показати зсередини, як це відбувається, з, скажімо так, з перших рук, мені здається, було найбільш важливим в цій зустрічі.
Під час зустрічі військові багато розповідали про технології, що стали невід'ємною частиною російсько-української війни. Бійцям «Хартії» найбільше потрібні вампіри, яких росіяни жахаються. На них наразі збирають кошти.
У Хартії один з її основоположних принципів – це збереження людського життя. І вони роблять усе для того, щоб воювати технологіями, а не людьми. Зараз в нас все-таки двадцять перше сторіччя, і через три роки війни українці навчилися і самі виробляти дрони, і е, робити дуже класне технологічне обладнання, яке допомагає воювати ефективніше.
Щоб зібрати кошти на вампіри, під час показу влаштували аукціон. Наприкінці люди вишикувались у чергу, аби на своїх лотах поставити автограф військових з «Хартії».
Це для мене шана тримати це у себе в родині. Це буде наша сім'я, родинна реліквія. Тут є автограф командиру батальйону, його Позивний "Француз", дуже дякую йому. І тут е, легендарна надпись "З нами правда і, і віра народу". Я думаю, що це те, що відрізняє нас від тих, хто напав на Україну.
Під час свого візиту до Валенсії військові спілкувалися із іноземцями, які цікавляться Україною. Роман та Олексій вільно володіють іноземними мовами, тож з місцевими легко порозумілись.
Вони сприймають дуже добре, вони вдячні за те, що ми, за те, що я говорю іспанською мовою. Для них це е, ну, трошечки шок, тому що людина може говорити їхньою мовою, але це важливо для нас, тому що ми говоримо спільною мовою, і ми доказуємо через це, що ми з європейцями одне ціле.
Зустрілись українські бійці також із іспанськими військовими. Робили все, щоб донести європейцям: війна в Україні ближче, ніж здається.
Como de la Brigada Jartia, eh, jóvenes, luchadores, eh, gente comprometida con su país, patriotas, en una edad en la que muchos jóvenes españoles están estudiando y ellos están allí luchando por su país.
Коли приїжджають такі, як бригада "Хартія", молоді воїни, люди, віддані своїй країні, патріоти у віці, коли багато іспанської молоді ще навчається, а вони вже воюють за свою країну, то всі, хто з ними познайомився і з ким ми мали зустрічі, зрозуміли, дивлячись на них, наскільки серйозною є війна в житті людей і, передусім, яку відвагу мають ці молоді люди.
Pues tanto con todas las personas que los han conocido, con los que nos, nos hemos eh, reunido, han entendido exactamente, viéndolos a ellos, la, la gravedad de la guerra en la, en la vida de las personas y, sobre todo el valor que tienen estos jóvenes, a los cuales eh, estamos todos, toda Europa en deuda con ellos y también Ucrania.
Ми всі, вся Європа в боргу перед ними, і також Україна.
Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».